Знайомтесь, це Грузія або Сакартвело. Це країна, яка розташована на центральній і західній частині Південного Кавказу. Вона межує на півночі з Московщиною та окупованою Ічкерією, на півдні з Вірменією та на південно-заходу із Туреччиною. На заході територія омивається водами Чорного моря. Клімат на заході субтропічний, а на сході субтропічно помірний. Головною річкою Сакартвело є Кура та Ріоні. Тільки не думайте, що ця назва річки походить від назви курки. Столицею країни є місто Тбілісі. Найбільшим містом країни після столиці є Кутаїсі, Батумі та Сухумі. Країна поділяється на дев'ять областей, шістдесят п'ять районів і п'ять міст республіканського підпорядкування, за винятком Абхазії і Цхінвалі. Грузія має два автономні республіки – Аджарія та окупована Московщиною Абхазія. Державною мовою є грузинська. Населення країни становить три мільйони сімсот тринадцять тисяч осіб. Більшість грузинів сповідують православне християнство. Прапор і герб ви можете побачити на екрані. Грузія активно працює з багатьма міжнародними організаціями. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року стала повноправним членом Ради Європи і СОТ. Грузія була ініціатором розширення ГУАМа за рахунок Узбекистану. Вона тісно співпрацює з ООН та О Б С Є. Активно розвиває стосунки з НАТО. І ще країна добуває вугілля та тальк, виробляє електроенергію в Абхазії, веде заготівлю лісів в Цхінвалі та розвиває агропромислових комплексів по всій республіці. Проте, незважаючи на це, територіальні відмінності зберігаються і відповідно загострюються міжетнічні сутички. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій україномовний канал. Я бажаю всього найкращого і перемога буде за нами.